Ого. Людей немало, скажімо так. Я мав від першого зіграти. Чого ж ви мені не підгадали? Ну ладно. Від першого підемо в наступну карту. Зараз його гранатками закидаємо. Анатолій, це ти?
Так.
Ми, ми... Ми б'ємось, так?
Ну да.
Ну, давай, я тебе чекаю. <laughs> Каже, ну так? <laughs> Ха-ха-ха-ха. Його запушили, блядь, прикинь. Не повезло чуваку максимально. Ладно, де, де, де ця мосінка, яку я скинув? Мосінка? Є на місці.
Може, це Драгунов взяти? Подумав, подумав, я вже до вікна біг, але потім почув, що смок розкрився і вернувся. Значить, це було nice try. Анатолій. Катка в зоні. Прикол. Там дроп скинули, до речі, але в мене машинки немає. А тут, а тут дві стоїть. Ну окей. Прикольно. Є. Прикольно получилось.
Бля, ну... Сумніваюсь, що мені треба аж стільки гранат і смоків поки що. Пістолетик можна взяти. З нього тут все на нього. Приціл поки що будемо тримати на пістолетку, так місце не буде займати. До них нам треба поїхати пошукати, можливо, є приціл нормальний. Тут ще хтось на дроп приїхав. Непоганий так-то залутано. Досить непогано. Коротше, я не знаю, що тут ще потрібно. Цього не дуже так по луту. Батон. Батон тисяча сім. Сильно. Ти бачиш, як він одразу почав бігати, коли получив хедшотик першої патрони? Батон офігів. Батон мав ікс вісім. Треба взяти ще це. Можна чуть-чуть енергетиків. Ну і їхати далі. Тут ми вже всіх забрали. А, до речі, зараз зона пригнеть, будемо знати взагалі, куди нам що їхати. Зона прямо на починках. Я на починки, напевне, не поїду, але...
Ну, бачиш, на починках в мене реально підфрізує. Так, дев'яносто у нас лайків вже є. Давай, хто, можливо, пропустив, забувся прожати, прожми, того що це нам допомагає, а тобі не так важко. Я не знаю, от поїхав я в починки в центрі зони, що мені тепер робити? Ну, куди мені їхати, кого шукати? Плюс червона зона, тут взагалі нікуди не рипнешся. Тому будемо просто чекати. Прикинь, знову червона тут. Ну, практично. Майже тут. На самому краєчку. Дивно, дивно, що я не влучаю. Але ладно. Всім привіт. Христос воскрес, воістину воскрес. Як там справи? Та я знаю. Справи, в принципі, непогано. Каточки прикольні, цікаві. Топчик уже був, правда. А ти як? У мене П дев'яносто, тут патрони треба тримати вже на фінал. О, я так бігаю, зараз як попаде. Так, бачу, підлетіло лайків, ще прям чуть-чуть бракує. Дякуємо взагалі, хто прожимає їх. Підписується, звичайно, що також дякуємо.
Так, зона пригнула. Тут би цей чупік зайняти. І звідти вже всіх забирати. Ну, постаратись. А де вікна? Бля! Як це можливо? Його хтось інший забрав. І де він взагалі?
Ярослав двісті двадцять дві гривні на кімп.
Ярослав, велике тобі дякую за такий донат. На кімп це на комп. Дякую велике. Ух, я ж, я ж запригнув вікно. А цей звідки херачить? Ой, надавали мені по шапочці. А ось де він сидів цілий час.
Задовбали вже мені, всю броню збили. Павло, привіт. Дякую тобі за такі слова. Стараємось, стараємось. Так, цьому чудіку вже повезло чуть-чуть. От дура, не дала мені добити його, там ще один раз влучити. Ух. Але хто і звідки?
Ярослав триста тридцять три гривні для настрою.
Ти що, Ярослав? Ножки, ножки покажи мені свої. Ножки. Бля. Ха-ха, забрали, чувак, тебе. Постріляв собі нормально? Жиєш там? Бля, патронів мало. Все, що мені не подобається. Для настрою триста тридцять три. Велике тобі ще раз. Дякую, почекай, бо тут я просто затримуюся. Тому що мене зі всіх сторін пушать, але дякую тобі ще раз за донат. Мені треба срочно його залутати.
Дивись, він мені патрони приніс. Він <laughs> мені патрони приніс, в нього було П дев'яносто. Жесть, конечно, жорстко. А патронів так і немає. Що? Мені не треба стільки. Ладно, їдемо звідси. Що за напряжена катка? В мене на П дев'яносто чотириста патронів. Ви знущаєтесь з мене, чи що? Куди мені їхати?
Це жесть просто. Христос воскрес, ви в курсі? Ми в курсі, нам уже сказали. І тебе зі святом, Віталій. Бля, де моя машина поїхала? Хоча моя машина вже... А де моя машина? Підпишись на канал, старався для тебе, топова катка для топового глядача, можна і так сказати. Фух, це потна катка дуже сильно. Але ми це робимо. п'ятнадцять кілів, дивимось, скільки урону. Я зайшов і є топчик, Руслан, та бо це традиція вже у нас. тисяча вісімсот урону, можеш собі представити? Але гарна каточка.